Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Зоряна, я мама в декреті, і на каналі я вас мотивую на прибирання, на хатні справи, на домашні справи, показую свою сім'ю з трьома дітками. І перш ніж почати відео з прибиранням, хотіла вам показати просто неймовірну красу. Це розарій, уявіть собі, в багатоквартирному будинку. Так, це не приватна територія, це сусіди, люди, багато-багато людей зібралися разом і разом доглядають за такою красою. Виглядає це все шикарно, це недалеко від нас, і сьогодні ми насолодилися цією красою. Словом, я дуже вражена, що навіть проживаючи в багатоквартирному будинку, можна отримати таку неймовірну ландшафтну красу. Тож насолодіться і ви. Кадри просто неймовірні, тому що троянди, вище всяких похвал. Я таких навіть і не бачила зроду, тому я була в захваті. Сподіваюсь, вам теж це підніме настрій. Ну, а ми переходимо до прибирання. Починаю свій влог із прасування. Поки син спав біля мене, я тихесенько встала і, <laughs> навіть не виймаючи підставку для телефона, штатив, вирішила тихесенько попрасувати, щоб не розбудити його. Буквально мені потрібно було кілька сорочок попрасувати для чоловіка на роботу. І <laughs> так вийшло, що під час того, як я прасувала, побачила, що іще декілька сорочок потребують прасування. Словом, тут у мене могло б перерости це все знову у дуже тривале прасування. Тож якось <laughs> наступний раз не буду так робити, бо коли затягую, розумію, що і треба, і в той же час і не хочу дитячим сном ризикувати, бо він зараз поганенько спить. І тут прасувала, уже прасувала, дійшли руки до сорочки, і я така дивлюсь, а вона жовта. Вона чиста, але в тих місцях, де ось біля рукавів, на горловині видно від поту і часу такі жовті плями стали. Тож я вирішила скористатися кисневмісним порошком. Тут дістала ще кілька таких потребуючих прання сорочок. І, бачите, залила це все кропом 100 градусів, ось щойно-щойно закипіла вода. І туди поміщаю ці всі бавовняні сорочки. Значить, у мене їх назбиралося 4. І ще ось таку знайшла хебешну кофтинку, теж вона пожовтіла з часом, її довго чоловік не носив, я її знайшла на вішалці, потрібно було теж її привести в почуття. Тож в кінці відео буде результат, сподіваюсь, він буде позитивний.
І ось ще дитячу футболочку, вона зараз мокра, я її попрала, але не випрались ці всі плями після дитячого майданчика. Отак замочую і прямо хай воно аж остуджується до повного-повного стигання. А це нова сорочка чоловікова, але видно, хтось в примірочній міряв, і ось такі сліди на комірцю, тому я вже вирішила тут просто попрати милом для виведення плям. Швидко все відійшло, не потрібно було замочувати в кисневмісному порошку. А ось ця упаковка від Тайду мені слугує <laughs> як упакуванням для цього кисневмісного порошку. Взяла білі паруса, по-моєму, так, білі вітрила називається. І в другу партію ще кидаю для експерименту теж з цим кисневмісним порошком білі вітрила дитячі шкарпетки, як ви бачите, в дуже поганому <laughs> стані і вигляді, ще такі темніші сорочки. Вони всі бавовняні, їх можна великою температурою обдавати. І ось такий в мене був кухонний рушник. Тож почекаємо, доки висохне, і буду ділитись результатом. І ми переходимо до прибирання у ванній кімнаті, точніше у туалеті гостьовому. Потрібно сьогодні навести тут порядок. У нас чомусь стало дуже сильно ржавіти середина унітазу, видно, вода має відношення до цього всього. Я користуюсь доместосом, таке є жовте упакування і біле упакування, вони найкраще діють і найменш пахнуть, як на мою думку. Я дуже не люблю цих хімозних запахів і все ж без таких сильнодіючих засобів, на жаль, теж не можна обійтись. Зараз я ганчіркою наношу, і хай воно подіє, повністю наношу на весь унітаз, на обідок, на кришку. І тим часом мию ось цей стільчик, на який діти наступають, щоб помити собі руки. Для миття пластику дуже рекомендую спробувати пасту універсальну. Купувала її в Аврорі, зараз на неї знижка, вона 22 гривні коштує. Така дієва штучка на основі соди, наскільки я розумію, і непогано справляється з такими неважкими забрудненнями. І також підходить для миття кахелю. Ось на підлозі в мене були плями, ну знаєте, як діти після майданчика приходять, десь там польопалась водичка, трішечки бруду і вже там калюжа. Це все в'їдається в плитку і потрібно, знаєте, часом так відшкрябувати, напевно. І з такими от завданнями ця паста дуже прекрасно справляється. Без зусиль, вона не абразивна, вона така дуже масляниста. Ну, словом, спробуйте. Я думаю, що господині оцінять. Змиваю засіб, який вже подіяв, в деяких місцях уже, на жаль, не відмивається, жовтизна в'їдається, якось це все неохайно виглядає, ну, але речі не вічні і вони для того, щоб просто служити людям, а не труситись коло них і якось все життя покладати, щоб їх до ладу доводити. Я більше за розумне використання, трішки, да, є зіпсовані якісь речі, ну, але нічого, на то вони і речі. І в кінці кінців я насухо протираю обідок унітазу.
Також цією пастою універсальною вирішила пройтися по умивальнику. Тут <laughs> часто доводиться прибирати, бо ми ходимо на двір, діти бруднять руки і потрібно, знаєте, потім після них <laughs> ще раз прибирати. Вони руки помиють, а я потім за ними прибираю, мию. Але нічого, це все робити дуже швидко, легко. Я вже тут забрала зубні щітки, раніше у нас стояли, поклала їх у шухлядку для того, щоб діти не бризгали на них, і вирішила, що так буде більш охайно і, мабуть, безпечно для здоров'я. Та рушничком, який, знаєте, тут висів у діток для використання, перш ніж відправити у прання, я зазвичай насухо протираю ось фасади меблів, також кран натираю до блиску. Ну так, перш ніж, знаєте, відправити у прання, таку річ проводжу. Повертаю мило, дозатори, рушнички, повісила новий рушник і чистоту навела. У таку спеку потрібно не забувати про вазончики. І повертаюся до шафи. Потрібно було тут поскладати ці речі. Я вже помітила, що чоловіку незручно користуватися вішалкою. Я туди повісила занадто багато одягу, тож вирішила залишити там футболки, сорочки, а кофтини якісь тепліші поскладати, ну, якби на полиці, щоб вони не займали місце. І таким чином я звільнила простір і тепер зручніше користуватися. Ось тільки вішалок звільнилося, і дещо піде у прання, дещо буду ще далі прасувати. Але все-таки я розбудила дитину, <laughs> тож ми спустилися з дітьми на перший поверх, і я тут уже робила вже ті справи, які просто можна було зробити разом із дитиною. Знаєте, я стараюсь виконувати домашню роботу, але все ж таки не тоді, коли діти дуже активні. Тобто я в основному працюю тоді, коли діти сплять, але бувають і такі випадки, як зараз. Благо, я вже навчилася з цим якось бути.
Це я заморожувала поштучно, так от викладала кожну ягідку, щоб вони не злипалися. Буду в пакет зараз перекладати. Зручно це робити, якщо у вас пустий морозильник, на одну полицю, на якихось дощечках, щось такого плану. У мене не дуже багато місця, тому я на таких маленьких кришечках. Головне, щоб вони не злиплись між собою. Ось, і тоді вони кожна окрема, зручно доставати, наприклад, на десерт якийсь класти взимку. Ну і взагалі, знаєте, приємно, коли воно не однією масою. Так от заморожую.
І ще невеличка розпаковочка. Вирішила спробувати оці підгузки. Не дуже хороші відгуки про них чула, але раптом мені підійде, <laughs> точніше сину. Кисневмісний плямовивідник мені радили цієї фірми Місіс Хелен. Не знаю, не пробувала, але ви радили мені двічі в коментарях, <laughs> тому буду пробувати. Взяла серветки, взяла ось такі Паперові формочки для кексів хочу спекти. Також взяла такий новенький аромадифузор спробувати. Думала, що він з запахом манго, а виявилось морська хвиля, а я дуже не люблю морську хвилю, запах. Взяла цикорій свекрам привезу. Ще взяла запаску йоршика унітазного, ще одна пачка плямовивідника цього, тому що якось їх швидко розібрали, хотілося запастись. Так, і ще взяла пачку кави, така була на акції. Спробуємо, поки що не знаю. І взяла обкладинку на паспорт, теж була по акції.
Так, і ось уже результати. Жовтизна вся зникла. Навіть на ось тій сорочці. Ну, трошечки видно, але вже не така сильна жовта пляма. І тут теж все чудово відібралося. Ну, це була нова, але я милом просто обробила. Словом, я дуже задоволена. Це кисневий порошок білі вітрила.
І показую ще інші речі, які я прала. Також цим порошком ось так шкарпеточки відібрались, дитяча футболка, всі плямки відійшли. І абсолютно майже як нова ось ця кофтинка.
Я вже як старенька, тримаю біля себе постійно тонометр, водичку, <laughs> дуже це смішно, але, як то кажуть, вже не дитина. Також перекидувала фотографії нещодавно на комп'ютер з телефону, з Google Фото. І вони в мене якось заміксувалися так, що тепер не зрозуміло по роках, деяка фотографія, всі заміксувалися. Можливо, хтось знає, як їх відсортувати заново, бо тому що дуже багато фотографій, хотілося б мати якихось, знаєте, відсортовані варіанти. Так, і ще сьогодні буду перестеляти, прибирати. Хотіла показати вам, як за декілька днів накопичується ось такий пил текстильний. Ой, це взагалі жах. А це прибіг малий і начебто поміг нам застелити ліжко. Ну, він дуже молодець, старається, але зараз все рівно буду все перестеляти, тому що вже брудна постільна білизна.
Напишіть мені, чи ви полюбляєте перестеляти постільну білизну. Для мене це, ну, така не дуже улюблена справа, але раз на тиждень я її роблю все рівно. Раз на 2 тижні, коли як згадаю, але стараюся принаймні раз на 2 тижні поміняти. Влітку, звичайно, частіше, тому що пітнієш, жарко, зараз спати взагалі дуже жарко стало, і ми вночі відкриваємо вікна, а протягом дня постійно вмикаємо кондиціонер. У нас в квартирі дуже спекотно, буває в день і 33, і 35 градусів в квартирі. І, як ви розумієте, ну, це ненормальний клімат, щоб з дітками перебувати. Тож ми використовуємо кондиціонери.
Але від кондиціонерів теж є негативні моменти. У нас, правда, не напряму на нас дує охолоджене повітря, але все рівно буває так, що і око просквозиш, і вушко, і я постійно <laughs> собі просквожую вухо. У мене вже, знаєте, це таке стандартне, що болить це вухо або око. А зараз на фоні ще за мною спостерігає син старший, він дивиться на мене через камеру телефону, і я там на фоні з ним розмовляю, кажу, що ж ти не дивишся вживу, а через телефон. І він каже, я дивлюсь тебе по телевізору, йому дуже подобається. Ну, знаєте, як діти дивляться ці мультики, по телевізору їм подобається, отак він і за мною спостерігає, і йому так більше подобається. Також він мені зараз прийде на поміч, помагає тут. Я не наполягаю, не залучаю прямо аж так до обов'язкових якихось завдань, але в них є вже ті завдання, які вони звикли виконувати. Вони застеляють свої ліжка, вони собі чистять зуби, ось вони вмиваються. І, наприклад, іграшки це обов'язково, щоб вони збирали в своїх кімнатах. Якщо десь щось занесуть, то теж вони це роблять. Ну і дуже син уже старший допомагає мені з меншим, якщо, наприклад, десь треба посидіти, побути хвилинку, поки я схожу там по справам в туалет той же, то він може якби перебути ці кілька хвилин. Ну, звичайно, що від дитини потребувати тої самої відповідальності, що й від дорослого, це не неправильно, і якби це все під мою відповідальність. Але син уже полюбляє забавлятися з меншим. Він далі там на фоні я вирізала той шматок, бо там камера дивилася в підлогу, але він грався з молодшим братом дуже активно і весело. Тим часом я вже тут перестелила все, повертаю назад усі подушки. Також цей раз одягнула вже декоративні наволочки, минулого разу вони були у пранні. У мене всі комплекти якісь такі сіруваті, але я дуже полюбляю, щоб вони підходили до основного кольору ліжка. І завершую прибирання в цій кімнаті миттям підлоги. Мотивую вас теж прибратись, навести порядок, особливо зробити вологе прибирання, тому що, знаєте, це відчуття, коли все чистеньке і аж пахне чистотою, провітряною кімнатою, ніде нема пилу. Дуже приємно потім лягати спати в такій кімнаті. І, звичайно ж, приємно відчувати себе молодцем після проробленої роботи. І наостанок зробили закупочку з дітьми, і з чоловіком ходили у сільпо, придбали 30 яєць по 3,19 зараз, невеличкі сирочки, 2 штучки взяли по 16,90, ось такий сир по 399 гривень, кома безлактозний, такі йогурти були по акції 11 з копійками, точно вже не пригадаю. Лимончик ось заважив на 9 гривень, по 75, здається, кілограм. Такі от безлактозні сирки, не пригадаю зараз, скільки коштували.
Банани по 57 гривень у нас зараз, молоко безлактозне, кефір був безлактозний зі знижкою, помідори на гілці, вони у нас зараз по 78 гривень 90 копійок. Йогурт безлактозний взяла по 29 з чимось, точно вже теж не пам'ятаю. І на акції були по 45 гривень серветки. І такий корисний обід сьогодні готувала, стушкувала спаржу, моркву, помідорчик свіжий, скумбрію готувала в духовці і картопляне пюре. Дуже смачно вийшло, поживно. Ми з задоволенням пообідали. Ну і на завершення хотіла вам показати, як добре, коли є старші діти у сім'ї, і як вони бавлять, забавляють меншого. Це насправді благословіння, попри труднощі, які є, все рівно це добро і щастя, яким я би хотіла трішечки поділитись з вами цією радістю. Подивіться, як вони класно проводять зараз час, особливо коли вже подорослішали. Я дякую, що ви провели цей час зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Чекаю вас в наступних відео.